Святкує свято Путильщина, пісні, вірші і танці нині. Із 21-м міжнародним гуцульським фестивалем вас вітаєм, хлібом сіллю всіх зустрічаєм. Заграйте трембіти, заграйте цимбали, хай пісня летить до Карпат, хай почує Україна ці пісні солов'їні, це святкує гуцульський наш край.
Благословенна Гуцульщина, благословенна ця земля, благословенні ці люди. Ще 2 дні тому дощило над всією Україною. Дощик розійшовся, над Гуцульщиною немає ні одної хмаринки, тому що ці люди святкують, вони святкують своє життя, вони вміють жити як свято і святкувати як жити. Вони разом, вони молодці, вони об'єдналися.
6-8 вересня 2013 року в містечку Путила Чернівецької області відбувся 21-й міжнародний гуцульський фестиваль. Це фольклорно-етнографічне дійство проходить щорічно в одному з міст славетної Гуцульщини. Фестиваль згуртував навколо себе більше тисячі гуцулів з усієї України та за кордону. Святкове дійство в Путилі відбувалося на 7 майданчиках водночас. В рамках фестивалю пройшла святкова хода учасників та гостей, відбулося покладання квітів до пам'ятника Юрію Федьковичу. На численних гостей чекало знайомство з гуцульською культурою, виставки творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, святкові концерти творчих колективів. Також були проведені конкурсні програми за жанрами та шоу-програма «Вся наша гуцульська родина».
Це страви, які приготували наші керівники гуртків Путильського центру дитячої та юнацької творчості, в якому є гурток «Українська кухня», кулінарія. А самі назви страв гуцульських придумали наші гуртківці, керівники гуртків фольклорно-етнографічного колективу. І оці всі страви, це все ми приносимо для наших гостей.
Дуже вкусні блюда. Смачні, смачні, не вкусні, а смачні. Не треба котла, отоплення, це блюдо гріло.
Ви на всю зиму запаслися енергією, правда?